Всім доброго дня, з вами військово-політична аналітика, і сьогодні ми розглянемо план Дональда Трампа щодо України. Саме план розроблений його радником Кітом Келлогом. Отже, сорок п'ятий президент США Дональд Трамп неодноразово заявляв, що головним пріоритетом його другого терміну буде якнайшвидше закінчення війни між Росією та Україною. Тобто він готовий стати посередником у перемовинах про припинення російсько-української війни. Він, мовляв, єдиний, хто справді може це зробити, адже має дієвий план. Одним з таких планів є план, розроблений Кітом Келлогом. Отже, хто такий Кіт Келлог? Значить, Кіт Келлог – це генерал-лейтенант сухопутних військ у відставці. Генерал-лейтенант Кіт Келлог в адміністрації Трампа був радником національної безпеки колишнього віце-президента Майка Пенса, а перед тим обіймав посаду керівника апарату та виконавчого секретаря Ради національної безпеки. Зараз є, є співголовою Центру американської безпеки в ей еф пі ай, який, як пояснили там Голосу Америки, не афілійований із кампанією Трампа та є недержавною позапартійною організацією, яка не підтримує жодних кандидатів чи компаній. Тобто щось на зразок незалежного експертного центру. Отже, суть плану така. В стратегії, опублікованій цією організацією ей еф пі ай, йдеться, що США мають розпочати формальну політику щодо встановлення режиму припинення війни та початку мирних переговорів. США продовжуватимуть озброювати Україну, аби стримувати Росію від наступу під час або після досягнення угоди, але лише у випадку, якщо Київ погодиться розпочати переговори. Аби заохотити Росію брати участь у переговорах, США та інші партнери по НАТО могли б відкласти членство України в Альянсі на тривалий період в обмін на всеосяжну мирну угоду, яку можна перевірити з гарантіями безпеки. Вони також не пропонують Україні відмовитися від повернення усіх земель, але робити це Київ має протягом тривалого періоду, закінчивши процес, можливо, лише після смерті Путіна, і дипломатичним шляхом. Стратегія пропонує використовувати часткове зняття санкцій з Росії для спонукання Кремля піти на певні кроки до миру, а також встановити податок від імпорту російських енергоресурсів для відбудови України. Це основа суті цього плану. З повним планом і повним інтерв'ю можна ознайомитися на сайті Радіо Свободи, посилання буде в описі. Слава Україні і все буде Україна!